Таке гарне різдвяне передноворічне серце.
Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні оглядаємо передноворічну, передріздвяну Норвегію і запрошую вас подивитися, як норвежці готуються до Нового року.
Клас, мені подобається.
Почнемо ми з вами з продуктових таких лавок. Дуже популярні набори. Ми можемо бачити шампанське, оливки, ковбаска, різні маринади, соуси, шоколад. Можна купити такий готовий набор, або ж попросити сформувати набор з продуктів, які продаються в цій лавці.
Фредеріка енд Луїза. Все для дівчаток, хлопчиків, ароматне, пахуче. Погнали.
Як бачимо, коробочки кремів, гарна знижка, до речі, і тревел набори в таких гарних сумочках. Ох, і мої улюблені парфумчики, ходімо до них швидше. Це в нас Initio Parfum Privé. Це мій улюблений Van Cleef & Arpels. Якщо ви ще не бачили, я робила розпаковку на Vanilla and Orchid. Також дуже собі сильно хочу ось ці Diamonds, називається, перекладається як мигдалевий ліс. Уявляєте собі? Дуже популярний в цьому магазині. Мерлі і особливо Деліна. Багато хто заходить, пробує. Це 2787 Parfums, нішевий парфум із Барселони. Величезна лінійка Том Форда. Мені подобається цей Lost Cherry, такий прямо, знаєте, вишневий-вишневий запах. Tobacco Vanilla, як на мене, гіркуватий, хоча я дуже люблю ваніль. Наборчики Travel з малютками <laughs> різними, такі милі. Я коли це заходжу, бачу ці прямо такі стоси новорічних підбірок, то відразу посміхаюся. Патий Гуччі не милий, або такий Валентіно. Можна себе порадувати, або своїх друзів. Ну, от я передаю вам привіт. Італійські сувеніри. Панетоне, пироги пісочні, до прикладу, теж, паста. Ось тут все в норвежській концепції, але з італійським присмаком.
А ми йдемо далі і заглянемо з вами в Rituals. Один з популярніших брендів в Норвегії. В центрі магазину квітне цей прекрасний персик і умивальник як композиційний центр, але ж і можливість протестувати ці скраби. Ой, цей запах такий, знаєте, апельсиновий, дуже приємний апельсиновий аромат. Ой, ну це щось таке свіженьке і приємне, схоже на чай. Тут такий, знаєте, трошки мильний запах, але такого приємного мила. І це просто складені серветки. От уявіть собі, яка гарна подача, композиція в цьому магазині. Просто хочеться прийти все, понюхати, обрати. Це цілі стоси таких подарунків. Так мені його хочеться, слухайте. Такі вони гарні, да? Відразу бачите, і свічечка там, які величезні свічки. Вона прям велика, ця свічка. Під скляним куполом. Десь поставити на пол і наповнити квартиру класним ароматом. Бачите, вона як таке відро, <laughs> ця свічка. Палички ароматні. Дерево розкішне персика у східному стилі. Ну що ж, класні можливість теж придбати подарунки, а ми йдемо далі.
До моєї ялинки, яку я вже собі там поставила, хочеться ще додати таких хризантем. Це дуже-дуже гарно.
Отже, тут популярна тема зміксувати весняні квіти з лісу, хвою, мох. Це все в баночки класти, або ж такі різдвяні, або прямо квіти купувати на Новий рік. Або робити ось такі композиції шишок з хризантемами. Мені дуже подобається така тема. А вам? А ще, звісно, всілякі ароматні класні штуки, полотенця для ванни. Я кажу, якщо хтось не їсть цукерок, але хоче таку собі цукерку, то подушечка в самий раз новорічна. <laughs> Клас, ну дуже оригінальна тема. Термоси – один з найважливіших елементів подорожі в Норвегії. І тут їх асортимент просто вражає. Кольори, форми. Теж норвежці їх купують на подарунок. І якщо ви будете в Норвегії, то теж можна для себе якийсь такий термос гарний підібрати. Шоколадні солодкі гори в нас продовжуються. Горішки.
Шоколадні корзинки, цукерочки, такі сякі, чаї, кави. Все це теж в шані в Норвегії як подарунки. Такий посуд добрий, якісний, або ж по типу іспанський для паельї. Тарілочки в нас такі різдвяні. Ну і асортимент широкий, великий, все, що хочете. Тут є для декору, для настрою, от як кава поряд з тарілочками. А це мій фаворит. Я обожнюю ці серця, вони натуральні, з моху, з дерева. Прямо ніби, от знаєте, троль або ельф, який живе в лісі. От він так зізнається в коханні своїй коханій, дарує таке серце. Або ж віночки на двері.
Ну, класна ж ідея, правда?
Український дідух теж можна тут зробити.
Ну що, друзі, давайте з вами підсумуємо. Я вам дякую, що ви зі мною сьогодні були. Ми з вами пройшлися по норвежському магазині, подивилися, що тут є популярне. А зараз я вам хочу зайти ще попити трішки кави. Якщо хочете, то йдемте зі мною, підсумуємо все, що ми сьогодні побачили. Я, до речі, взяла не дуже норвежське. Це банті. <laughs> І зараз з кави, з латешечкою. Посиджу трошечки відпочину. Дякую, що були сьогодні зі мною і сходили на цей такий норвежський передноворічний променад. Все, пока-пока.